Василь, а що ми сидимо за пустим столом?
Збройні сухарі України.
А мені е, бучу-комбучу.
Ми таким чином копіюємо Росію, бо це на Росії є труси з гербом Росії на дупі.
Абсолютно крінжовий маркетинг під час повномасштабної війни.
Нормального для бізнесменів бажання заробити.
Ми одночасно дурні.
Ця людина, яка сьогодні пишно гуляє, завтра, умовно кажучи, може лежати з онкологією і дивитися у вікно лікарні, де вона доживає свої останні дні.
Ольга Фреймут повернулася з Британії.
Навіщо сюди їхати в Львів, в Київ, когось чогось навчати? Навчай людей в Лондоні, як там тобі так добре.
Василь, а що ми сидимо за пустим столом? Я, направду, готуючись до сьогоднішньої програми, я собі думала таку скатертину вишиту застелити, сюди таку нарізочку ковбаски з брендуванням Зе Ес У, сосисочки, патрончики, можливо, навіть печивко. Любиш солодощі?
Так.
Печиво, привид Києва сюди би розклали, так? І е, тобі, наприклад, нехай би був напій хмільне, е, герої не вмирають, якщо я не помиляюсь, там така назва, а мені е, бучу комбучу.
Є таке пиво, так. А є ще такі, ну я зараз алкоголь не вживаю, але є ще такі сухарики, називаються вони Зе Ес У, Збройні сухарі України. І вони в формі Збройних сил України, ці сухарі, так мовити, готові прийти до нас у шлунок.
Друзі, це тема номер один. Абсолютно крінжовий маркетинг під час повномасштабної війни. Мене звати Юла Бєльська, поруч мене психолог-практик Василь Зима. Скажи мені, будь ласка, що з цього всього куштував?
Я нічого не куштував такого, я не, не купував. Я єдине, що колись придбав шкарпетки, на них був напис «Русский военный корабль, іди», ну, з певним напрямком. Ну, я не вважаю, що це аж... Це нормально. От на шкарпетках «Русский военный корабль», в принципі, нормально. Але нічого іншого.
А, а герб, перепрошую, на трусах позаду. Є, є ж і таке.
Герб, є герб, є такі жіночі трусики, і там спереду в зоні бікіні надпис Stop War in Ukraine, і слово in Ukraine іде саме туди in. Так, от, і, ну, це трошки воно виглядає. Тут, тут ще біда в тому, що ми таким чином копіюємо Росію, бо це на Росії є труси з гербом Росії на дупі і з е, двоглавим орлом попереду. Це в них є оці футболки з Путіним, з різними написами.
Угу.
Ну, в них все це є. Тому ми тут уподібнюємося Росії в цьому ура-патріотизмі, який ми так всі е, тут, значить, засуджуємо.
Ну, ми ж, по суті, зараз, українці, такий міцний, незламний народ. Ми всьому світу показуємо, що ми відвоюємо свої території. Ми показуємо, хто є ворог-загарбник, хто є ми і наші цінності. І при цьому всьому ми одночасно дурні, тому що створюємо продукти, які ж нас знецінюють, по суті. Навіщо ми то робимо?
По-перше, треба зрозуміти, що люди, які заробляють гроші, будуть заробляти їх на всьому, на чому можна заробити. Тобто люди, які вивозять мобілізованих ухилянтів, ну, військовозобов'язаних ухилянтів за кордон, теж заробляють фактично на крові тих військових, які не дочекалися на свою ротацію на фронті. Вони на цьому заробляють гроші теж неправдиво і нечесно, незаконно, неправильно ніяким чином, але їм байдуже, бо сьогодні вони можуть заробити. Керівники і працівники Т Ц К, які б'ють військовослужбовців, які беруть хабарі, які пишуть липові довідки, видають липові ці білі білети також порушують закон, але вони розуміють, що зараз їхній золотий час. І точно так само оці боги маркетингу, в лапках боги маркетингу, вони теж розуміють, що зараз на цьому можна добре піднятися. І вони на це роблять. Тому просто треба змиритися з тим, що є купа людей, які готові заробляти гроші навіть на вашій смерті. Їм байдуже, пекуня нон оліт, як казав римський імператор, гроші не пахнуть. Це перший момент, це те, що ми маємо. А зараз давай поговоримо про те, як це сприймати, що з цим робити.
Тому що я знаю, що на державному рівні, принаймні, вже розмови були якось урегулювати всю цю історію. Можливо, на момент, коли програма вже буде звучати в ефірі, таки будуть якісь офіційні ухвали, щоб все це діло забрати з полиць. Але тут, дивися, ще є один момент. Деякі ці товари йдуть з маркуванням, гроші від продажів ідуть на підтримку Збройних сил України. Таким чином, це прикриття, чи все-таки ми можемо дозволяти такі товари? Ну, бо ж реально гроші, якщо вони підуть для З С У.
Люди все одно куплять ковбасу, і все одно хтось купить горілку, купить пиво або купить якісь інші товари, незалежно від того, буде там напис З С У чи не буде. Я не, не, не бачив досліджень маркетологів, як це вплинуло на зростання продаж, мені важко сказати, але я думаю, що це точно лише такий фіговий листочок для прикриття просто свого нормального, ну, нормального для бізнесменів бажання заробити. Просто що це бажання заробити, вони прикривають, ну, вони йдуть цим шляхом не зовсім чесно і не зовсім законно. Просто треба зрозуміти одну просту річ, що, ну, от, умовно кажучи, люди, які були в Маріуполі, які, скажімо, пережили жахи цієї битви за Маріуполь <clears throat> взимку і навесні минулого року, ну, от їм як їм іти, по, ну, скажімо, при, вони десь релокувалися в Львів, ідуть, а тут написано якісь е, е, печиво «Азовсталь» або, або труси з надписом «Герой Маріуполь», редиска, так.
А є, є редиска «Азовсталь», це ж те, що я точно бачила.
Редиска «Азовсталь», там ще якісь різні такі редиски, ну, пов'язані з цим. Тобто в людей це буде викликати, тобто те, що мені болить і для мене є величезна трагедія, або там, скажімо, мама загинула, дітей повбивало, бабусю мою викинуло вибуховою хвилею з вікна, і вона розбилася. А тут люди продають редиски, і в них все, все дуже добре.
Маркетинг хайпу.
Вони просто продають редиску. Ну, це, це, це не, не, не людська історія. Я так розумію, що є, там була ініці-, ініціатива заборонити це рішенням Верховної Ради України. Я не, не, не дивився, як там це все пройшло, але, ну, відгук був, тому що, знову ж таки скажу, це, по-перше, не, не морально, це не є... не допомагає суспільству бути об'єднаним, тому що комусь не болить. Ну, цим людям, які прийдуть, їм не болить. Їм смішно, весело, класно, патрончики туди-сюди, Азовсталь, там, ура, герої, Чорнобаївка, ще якісь госто. Я бачив, продавали е, такий стаканчик, е, ну, каву пити.
Угу.
І там такий масонський знак, трикутник, око вписане в трикутник, всевидяче око.
Буча, Ірпінь і...
Да, і там написано Буча, Ірпінь, Гостомель і ще якийсь населений пункт.
Угу.
Ну, слухайте, це там ти більше тисячі могил лише в Бучі. Ви що, смієтесь чи що? Ну, тобто це, це просто поза межами моралі будь-якої.
Чоловічі труси з приколами, і тут на передньому місці пише, знаєш що? Ми за мир, там, знаєш, і оцей голуб висив.
Тобто твій прутень – це голуб миру, так? Ну, так, так, так складається.
Ну, по суті, так воно виходить. І написано «труси з приколами». Тут я от вважаю, друзі, що неприкольно принижувати самих себе і неприкольно гратися на темі війни. Цікаво, до речі, друзі, чи ви куштували хоч якісь товари, про які ми сьогодні говорили? Напишіть про це у коментарях, і нехай це буде для вас покаянням. Ольга Фреймут повернулася з Британії вперше від початку повномасштабної війни. І повернулася вона до нас, щоби провести лекцію. Лекція відбулася у Львові, і назва її така «Манери під час війни. Доброта як зброя».
Поговоримо про те, як подолати ці складні часи. Якщо ви рахуєтеся з почуттями ближнього, якщо у вас є самоповага до себе, отже, у вас є гарні манери. Але війна кинула багато викликів, як реагувати на реальність, чи доречно веселитися, як говорити з дітьми про війну, що можна робити, а чого краще уникати.
Скажи мені, будь ласка, відколи у нас ліві люди, а я вважаю її саме такою в цьому випадку, тому що вона не пережила жодної хвилини війни тут безпосередньо України, в Україні, мають право читати, по суті, психологічні лекції на другому році війни, як нам її пережити?
Ну, до речі, чимало таких людей, які героїчно виїхали за кордон до початку повномасштабного вторгнення чи під час повномасштабного вторгнення, і жінки, і чоловіки, вони вже були, як то кажуть, обезцінені суспільством за період війни. Там, скажімо, Потап записав якийсь кліп про волонтерку, його тут же захейтили, тому що це було гидко. Там Влад Я. Мені що слово подобається, коли цей співак є з Харкова, Бабкін, по-моєму, чи як його прізвище, він каже, Бабкін, це така новина на російськомовному ресурсі якомусь українському, Бабкін жорстко отреагував на обстріл Харкова з Монако чи з Америки.
Угу.
Ну, слухайте, люди добрі, ну прекрасно, що ти жорстко відреагував. То, можливо, ти приїдеш в Харків жорстко людей, трошки допоможеш там.
Ну, він зараз спокутує, по суті, свою провину, знає про Бабкіна, що він вже і в Харкові давав концерти, тобто, тобто він вже збирає на військових.
А, вже давав, да. Ну, просто такі, просто коли люди, які десь там починають щось робити з прив'язкою до війни, вони, ну, більші, в більшості випадків для себе раптом відкривають таку просто істину, що їх ніхто не слухає. Не те, що не поважає, не те, що там їх не слухають, тому що люди зараз шукають те, що їм реально допоможе. Вони читають книги тих людей, які хоча б були в Україні під час війни, пережили щось. Вони слухають лекції тих людей, які це пережили. Вони готові ходити на консультації до психологи, які теж мають певний досвід. Чому? Тому що люди не хочуть витрачати час на те, що не має ніякого значення, те, що їм реально не допоможе. Зараз не, не той час, що був до війни. І ті люди, які приїздять в Україну зараз, вони з подивом для себе зрозуміють, а можливо, з неприємним подивом, що вони тут не актуальні. Я не знаю, як в історії з Ольгою Фреймут, ну, приїхала, безкоштовну лекцію прочитала, з одного боку добре, але важливо.
Ну як безкоштовно? Я тут маю уточнення.
Ано ж.
Вона ж таки збирала гроші для Збройних сил України. Тобто квиток був таки е, за певний донат, назвемо це так, і вона, це по суті що, прикривається таким чином Збройними силами України, щоб нагадати про себе?
Ну, тут є, може бути певний елемент може бути певний елемент піару.
Чи її виправдати можна?
Тут це, це, звичайно, ти в будь-якому разі публічна особа, яка, напевне, в перспективі, хоч ти маєш чоловіка іноземця і мешкаєш там в Лондоні, розповідаєш тобі в Лондоні значно краще, ніж у Львові і в Києві. Вона ж це говорила відверто, так навіщо сюди їхати в Львів і в Київ, когось чогось навчати? Навчай людей в Лондоні, як там тобі так добре. Ну, а це менше з ним. Але вона розуміє, що так чи інакше буде з прив'язкою до України, тому що, ну, Україна все одно буде в топі ще дуже довгий час. Якщо я українка, я можу на цьому заробляти. Так, перш за все, популярність і, і багато, і багато інших речей. Тому, напевне, в цьому є певний якийсь піар-хід, який підказали її <clears throat> піарники, чи вона сама здогадалася. Якщо від цього була хоча б якась користь для хоча б однієї людини, то, напевне, добре, що вона приїхала. З іншого боку, знову ж таки, знову ж таки скажу, що люди зараз стали дуже перебірливими. І навіть ті самі Степан Гіга чи Іво Бобул, які залишилися в Україні, збирають повні зали. А якщо приїде Вінник чи ще хтось, я не впевнений, що вони зберуть. Тому що люди відчувають вдячність, що ти був з нами. Ти не був там в Бучі, ти не був в Маріуполі, але ти був з нами, ти не всрався і не втік. Співак, психолог, письменник, поет, ти був тут. І люди це цінують насправді. Люди, які приїздять з-за кордону і починають чогось навчати, все одно буде певна недовіра до них.
Але ж вона не поїхала в Одесу з цією лекцією, в Запоріжжя, які періодично обстрілюють. Вона вирішила зробити це у Львові, і львів'яни схавали, виходить, що так. Ну, тому що прийшли.
Ну, для багатьох вона залишається е, певним авторитетом, очевидно. Я, мені важко пояснити людей, які, які приходять на слухати тих, хто їм реально не має що дати. Просто фізично, морально, ментально не має що дати. Є такі хороші слова про те, що вчитель – це не той, хто е, навчає, а той, в кого навчаються. А ще в Біблії сказано про Івана Хрестителя так, що великим буде не той, хто навчить, а той, хто створить і навчить. Тобто ти маєш щось сотворити, а для того ти мала бути тут. Тому, ну, навчати можна багатьом. Питання в тому, хто в тебе чого навчиться.
Я пригадую, Василь, до Дня закоханих ми на FM Galychyna робили спецпроєкт про одруження військових під час повномасштабної війни. І усі вони ділилися своїми історіями про мрії, яке б це було весілля, якби війни не було, так, і яке воно було в реаліях повномасштабного вторгнення. Усі вони в один голос говорили наступне. У нас було маленьке сімейне свято. Там батьки і, можливо, побратими або кілька друзів максимум. Натомість ми бачимо у цивільних містах, тобто у містах, де не ведуться активні бойові дії, святкування з розмахом.
В нас душі вже немає, я перепрошую. Ну, що це таке відбувається? То на Волині ковбасники роблять весілля, яке потім цілий рік обговорюють. Я, я не жартую, зараз в двадцять другому році було дуже велике весілля, де потім вони самі виправдовувалися і казали, треба жити, на часі ж святкувати. Чому ми маємо відмовлятися від того? Ми ж маємо відчувати життя. То де та грань, яку не можна переходити?
По-перше, суспільство під час війни, воно фактично в більш, в більшій своїй <clears throat> частині воно живе без шкіри. Тобто і те, що раніше можна, могло сприйматися не так болісно, та, власне, байдуже, хто замовляє собі на весілля Бентлі Континенталь, готелі, ресторани і витрачає шістсот тисяч євро. Ну, добре, це ніяк на тебе не впливає, так, умовно кажучи, твоє життя від того не змінюється. Ти А під час війни ми живемо без шкіри. Ну, принаймні, більшість з нас. Є люди зі шкірою, у них все добре, вони не зважають на війну, але більшість суспільства живе без шкіри. І коли ти робиш такі речі, коли ти розумієш, що від якогось долару, десяти, ста, ста п'ятдесяти доларів залежить зараз реальне життя певної бригади, в якої не вистачає автомобілів, і треба відремонтувати цей автомобіль, ти розумієш, що це тебе дуже сильно ранить. Знаєте, тут є історія дуже хороша з фільму Стівена Спілберга про список Шиндлера. Він, коли закінчується вже ця історія його, він зриває з себе значок золотий і каже, що за це я міг купити життя ще одного єврея. Каже, навіщо мені цей автомобіль Мерседес, за цей автомобіль я міг купити ще десять життів цих євреїв, яких я не встиг, не зміг врятувати. Тобто він одразу побачив, що матеріальне стало нецінним, тому що це людина з певними моральними принципами і з певним аналізом, людина заглиблена в війну. В Україні, на жаль, люди, які це роблять, це люди не емпатичні, це люди без певних моральних принципів, люди, які не хочуть сприймати те, що відбувається, не хочуть в це бути втягненими в цю війну. Тобто, на жаль, можу констатувати, це просто факт, що це люди, які є неемпатичними, їм наплювати на інших, на чужий біль. Вони не розуміють того, що зараз гинуть люди, що зараз десь люди є без даху над головою, є Херсонщина, яка попливла по Дніпру, і люди залишаються без домівок. Якщо ці гроші для тебе зайві, якщо ти можеш їх просто викинути на на весілля, на скрипки, на Бентлі Континенталь, на ресторани, на канапки, на бухло, ну то чому ти не можеш їх вкласти зараз в те, щоб врятувати людей? Тут треба розуміти, що ми є одне суспільство. Ми або всі разом переможемо, або всі разом програємо. І дуже буде прикро потім сидіти з цими грішми і думати, що ці гроші могли щось зробити для того, щоб ми перемогли. Але я просто просрав цей момент, вибачте мені за це слово. І тепер ми всі сидимо в, в, в калюжі і, і, і в, в скорботі, в калюжі наших сліз і в, і в скорботі, що так сталося. <clears throat> По-перше, перемога є ще неочевидною. Якщо хтось гуляє і думає, що все закінчилося, нічого не закінчилося. Але я хочу сказати, що а, це може дуже сильно поранити багатьох людей, особливо тих, які сильно втягнені в цю війну, в рідні, близькі на фронті, вони поранені, пережили травми, були в зоні бойових дій. Для них це просто боляче, ви завдаєте травми людям. Ну, а по-друге, іншим людям, які, можливо, просто мають емпатію і розуміють, де від, перебуває країна, це просто їх демотивує взагалі жити. Вони думають, так а навіщо тоді це все, якщо тут величне і пишне весілля або дні народження у Відні, як деяка чиновниця, за п'ятсот тисяч доларів.
Тут, дивися, все одно палка з двох кінців. Тому що ці люди також кажуть, ну, але ж ми, дивіться, замовили те й се й інше, це економічний фронт підтримало. А ще інші кажуть, а ми працівники весільної сфери, тобто організації оцих, цієї індустрії, як вони там влаштовують все, ми б тоді без зарплати лишилися. Ну, тобто, яким чином зробити, щоб і всі були задоволені?
Це насправді оці історії про те, що е, економічний фронт, ми даємо людям роботу. Слухайте, ці люди і так матимуть роботу, і так відбуватимуться весілля, люди працюватимуть в ресторанах, в кінотеатрах, де б вони не працювали. Сфера розваг все одно, все одно працює, і всі психологи, я читав колег, що вони пишуть з цього приводу, вони всі кажуть, так, це має працювати, люди не повинні знімати стреси, люди не повинні, люди не повинні бути постійно в напрузі, тому що це шкодить їхньому фізичному і ментальному здоров'ю, це зрозуміло. Але робити це на показ, це таким чином, так.
От, можливо, є варіант просто нехай роблять, але не публікують це в соціальних мережах, бо це підбурює суспільство. Когось розчаровує, когось це взагалі агресія виникає, і ми ж знову пересваримося всі один з одним.
Ну, то, звичайно, це так само, як от ця людина, яка сьогодні пишно гуляє, завтра, умовно кажучи, може лежати з онкологією і дивитися у вікно лікарні, де вона доживає свої останні дні. Вам дуже, дуже, буде дуже приємно, як ви будете бачити радість людей, закохані пари, людей, які катаються, веселяться, весілля в них, щастя, радість, а ти розумієш, що післязавтра тебе може не стати. Ну, ти просто от помістіть себе в цю ситуацію, ви в лікарні, там, умовно кажучи, в хоспісі, вже вас, вам сказали, надії немає, ви доживаєте останні дні з онкологією, а за вікном гуляють люди. І їм весело, класно, їм плювати на вас, вони не знають про ваше існування. От, от, оце те саме, що зараз відчувають ті люди, які переживають цю війну серйозно, бачачи ваші пишні гульки, радість показну і все, і все таке інше. Це той самий ефект. Люди живуть в болі, а ви живете в радості і показуєте це. Ну, це, це треба, можна робити значно скромніше, якось прихованіше і не робити це на показ, тому що, знову ж таки, це демотивує, ранить і робить людям дуже боляче.
Друзі, робіть, будь ласка, правильні висновки з наших розмов. Ми не просто так збираємося тут поговорити, бо нам так хочеться поговорити. В нас є можливість донести до когось інформацію і достукатися. Я сподіваюся, що наш слухач, він правда слухає, аналізує, і в нього не просто це повз вуха пролітає, а таки він робить висновки.
Робить певні висновки, можливо, десь коригує ту чи іншу свою поведінку, життєві плани і життєві пріоритети.
Друзі, будемо вдячні, якщо ви під цим відео зробите наступне, прокоментуєте його, поставите пальця догори і поширите його, тому що ми вболіваємо за український якісний контент. Василь Зима, Юла Бєльська для FM Galychyna.